Слава Україні! Чергова важка доба добігає свого завершення. Одещина, Одеса оговтується від нічного бомбардування і ворожих атак шахедами та ракетами. Вкотре хочу подякувати силам протиповітряної оборони, взагалі усім силам оборони півдня нашої держави, усім тим, хто захищає наше небо, наше море і нашу сушу. Ну і, власне, усім тим, хто дотичний до цієї відповідальної роботи, хто умовно знаходиться в тилу або на тилових посадах. Сьогодні у нас немає тилу. Ну, це моє глибоке переконання. Сьогодні кожен з нас є бійцем. І лише разом ми зможемо пережити те, що сьогодні відбувається. І, власне, крокувати далі до перемоги. Ми прекрасно бачимо, як ворог застосовує знову маніпуляції, фейки, знову намагається вкинути в наш інформаційний простір безліч чуток, пліток, особливо про те, що відбувається на фронті. Тут єдине, майте терпець і вгамуйте в собі оцю пристрасть до отримання миттєвої інформації. Війна на нулі – це не екшен, це не блокбастер, це не те, що відбувається віртуально. Це те, що дуже погано пахне, це кров і біль. Це в тому числі поранення і, на жаль, загибель наших бійців. Але усе не дарма, і оце не дарма. Оцю свою жагу до перемоги ми маємо втілювати в добрі справи. І пам'ятайте, коли вам плюють у спину, то значить ви йдете попереду. Не звертайте уваги на те, що ждуни можуть десь тут внутрішньо щось нам говорити. Україна переможе. В цьому немає жодних сумнівів. Ну і, звичайно, буду просити вас завжди бути чемними, виконувати усі ті правила, які ви знаєте, і бажано, щоб виконували під час сигналу повітряної тривоги. І не виходьте з укриття до закінчення тривоги, тому що, на жаль, ті уламки, про які ми говоримо, від ракет, від дронів камікадзе, вони несуть собі не лише просто загрозу, а, на жаль, біль і смерть. Царство небесне загиблим, щирі співчуття їхнім родинам. Ну і, звичайно, найшвидшого одужання усім постраждалим після цієї важкої ночі. Вона важка, вона трагічна, але це реалії війни. Реалії війни – це наші пляжі, які можуть бути і є небезпечними. Небезпечними від мінно-вибухових пристроїв, які є у морі і які ще буде прибивати з дніпровською водою. Бережіть себе та рідних. Дякую всім одеситам, хто хоче прибирати сміття з наших пляжів, з нашого узбережжя. Але давайте спочатку цим займуться відповідні фахівці і піротехніки перш за все, тому що багато може бути небезпечних несподіванок.
І це головне – зберегти життя, максимально зберегти життя для великого результату, ім'я якому перемога. Працюємо далі, тримаємо стрій. Дай Боже тихого вечора і тихої ночі. І перемоги. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій.